В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос хрестився! Дорогі браті і сестри, я всіх нас вітаю вже з заключним святом цьогорічного різдвяного циклу, святом, в яке ми згадуємо подію хрещення нашого Господа Ісуса Христа. І знаєте, коли так дивишся на от сучасне релігійне життя, вникаєш в історію Вселенської православної церкви, і інколи так цікаво, можна помітити, як часто ми, люди, ніби, да, подивіться, у всіх храмах сьогодні повно. Сьогодні аншлаг, тому що люди приходили навіть ті, які зазвичай в році не знаходять часу, не знаходять внутрішньої якоїсь потреби, бажання прийти до храму. Але сьогодні прийшли, тому що є такий звичай, є така потреба, когось з дому послали, бо сьогодні, в цей день, треба прийти набрати освяченої води. І от коли дивишся на історію церкви, коли намагаєшся проникнутися змістом того, що вчить церква, яка логіка закладена в будь-якому святі і в нашому випадку в святі Богоявлення, інколи такі справді щиро дивуюся, як ми далеко можемо інколи відбігти в інший бік. Я хочу, щоб ви, як люди думаючі, як православні християни, чітко для себе зрозуміли. Сьогодні ми будемо освячувати воду. Сьогодні ми будемо читати над нею благословенну молитву. І ця вода воістину буде мати ті якості освяченої води, і коли хто буде споживати її з вірою, вона буде давати свій цілющий ефект. Все це буде, все це так є, і це теж правильно. Але суть свята Хрещення Господнього далеко не в освяченні води. Цей звичай Церква взяла собі в обіход свій на згадку про, власне, про важливу подію. Оцю важливу подію, про яку тільки що ми прочитали з вами в Євангелії. Коли Син Божий прийшов на цю землю заради кожного з нас з вами. Тому що знає, що кожен з нас з вами загубився, губиться, не думає настільки, наскільки потрібно думати про вічність, не думає настільки, наскільки це потрібно про свою душу. Кожен з нас з вами проживає абсолютно своє життя, деколи абсолютно байдуже і недбале по відношенню до якихось вічних цінностей. Кожен з нас почти фактично каже одну і ту саму фразу: та я все розумію, про що тут читається, та я все розумію, що це дуже важливо. Але кожен з нас живе так, як живе. І Господь про це знає. Господь знає, тому що Він, як Творець наш, Він створив людину, кожного з нас. Він створив людину для того, щоб людина могла жити, не існувати, а жити. Щоб людина могла відчувати гармонію, живучи в цьому світі, в якому вона живе. Господь створив людину для того, щоб її серце наповнялося миром і радістю в Дусі Святому, щоб людина була заспокоєна в своїх ділах, в своїх шляхах. Але Він бачить, що ця людина і кожен з нас з вами живе в своїх страхах, живе в своїх турботах, живе часто в якійсь своїй агонії. І коли дорослу людину, яка прожила, яка має сім'ю, дітей, ходить на роботу, дуже часто тако серед ночі піднятися, питати в тієї людини: скажи мені просто, простими словами, для чого ти живеш на цій землі? І зразу відповіді не знайдемо. І Господь хоче цю людину повернути до себе, але бачить, що людина постійно йде в інший бік. І для того, щоб людина ця остаточно не загубилася, Він, будучи Богом, робить чудо. 2000 років тому назад Він приходить сюди, на цю планету Земля, во плоті. Живий Бог, наш Творець, Він приходить на цю землю, щоб ще і ще раз кожному з нас підкреслити: людину, подивися сьогодні, подивися на цей образ, тоді подивися на мене вживу. Не губись. Рано чи пізно, в 50, в 60, в 70, а хтось і раніше, перед тобою все рівне постане питання вічності.
Ну що ти будеш там робити? Ну про що ми будемо з тобою говорити? Якщо ти, як людина, сотворена Богом, прожила своє земне життя і не навчилася, в буквальному розумінні, не навчилася розмовляти з Господом, як ти будеш з ним говорити у вічності? Про що ти будеш з ним говорити в вічності? І от, власне, всі свята в православній церкві, чи то свята Господські, чи то свята Богородичні, чи то свята, коли ми згадуємо когось із святих, вони всі покликані нас навчити говорити з Богом, відчувати Бога в своєму житті, жити, творити, досягати того, що ми досягаємо в своєму житті, але жити з Богом, пам'ятати про Бога. Як казав преподобний Антоній Великий, пам'ятай про Бога і не согрішиш. Але ми не хочемо. Людині і сучасній, і в будь-який час завжди притаманніше зупинятися і акцентувати свою увагу, хай і на важливих, але на другорядних речах. Ми будемо стояти, ми будемо літом святити зіллячко, ми будемо святити яблука, ми будемо приходити за водичкою, але ніколи в житті собі не поставимо запитання, а для чого я це роблю? От ходимо, робимо, а для чого? Не знаємо. Так я хочу, щоб ми з вами, як громада думаючих людей, знали, для чого ми це робимо. І я хочу, щоб ви, як люди православні, розуміли, що сьогодні православна церква називає це свято святом Богоявлення. І до IV століття не було оцих різних сперечань, які навіть всього в нас були в нашому суспільстві, в нашій країні, про дату святкування Різдва, тому що ніхто окремо Різдво не святкував. Подія Різдва святкувалася в один день з святом Богоявлення. І тільки після IV століття ці два свята розділили. Але суть була не в тому, як їх святкувати. Суть була в події. Церква закцентовувала увагу своїх дітей, що діти, ми сьогодні з вами святкуємо подію, що Бог явився. Бог явився на цій землі. І як сьогодні читалося в апостолі, в посланні до Тита, що благодать явилася для спасіння всіх людей. І основний голос, основний меседж будь-якої проповіді завжди був на цьому, що людино, Бог явився на цій землі, щоб тебе знайти.
І нам, сучасним християнам 21 століття, я би по-іншому питання задавав. А чи явився Бог в твоєму особисто житті? А якщо ти думаєш і кажеш, що явився, а як Він явився в тебе в житті? Що цей прихід Бога в твоє життя, в твою сім'ю, як Він на тебе вплинув? До яких змін Він тебе подвигнув? Чи може ти для себе визначив, що достатньо носити хрестика на грудях і прийти набрати освяченої водички, і це тебе робить великим християнином? Ну, та якоюсь мірою робить таким слабеньким. Але насправді Господь від тебе, людину, чекає більшого. Господь від тебе, людину, чекає глибшого. Інший святитель Православної церкви Григорій Богослов називає сьогоднішнє свято Днем світла. Чому світла? Тому що людина, яка в своєму житті пізнає істину, в неї ніби очі відкриваються. Вона бачить цей світ по-іншому. Вона бачить всі ці процеси, які відбуваються навколо неї, по-іншому. І свято Богоявлення – це сьогодні заклик до кожного з нас, а ти відкрив свої очі, а світло Христове ввійшло в тебе. А ти знаєш, що таке правда, що неправда. А ти розрізняєш в своєму житті, що таке біле, а що таке чорне. Чи ти живеш просто як аморфна маса, все, що тобі по телевізору розкажуть, ти все те віриш. І які тобі там меседжі в голову вкладуть, так ти і йдеш по цьому житті. Чи ти людина? Знаєте, деколи в кожному з нас стільки буває примітивної гордості. І ми плекаємо цю гордість, ми виховуємо її в собі, ми виборюємо, ми боремося за свої якісь принципи. Але я сьогодні хочу, щоб ми вчилися, точніше, зміщати з вами акцент. Не за гордість свою треба боротися, не за свої бзіки і не за свої принципи, а за людську гідність. Бути гідним – це одне, а бути гордим – це інше. Бог гордим противиться. Але ми забулися з вами про гідність. А що таке бути гідною людиною? Гідна людина – це яка живе без жовтизни на піднебінні, яка живе, вчиться жити без лукавства, яка вчиться жити не тільки за принципом «мені треба», а яка вчиться жити і розуміти, що я живу в соціумі, я живу серед людей, і я маю жити не тільки для себе, а для інших. Гідна людина знає, що таке бути благочестивим, що таке бути милосердним. Тільки гідна людина здатна на подвиг в житті.
Знаєте, ми дуже часто своє християнство так якось морозимо в собі, навмисно заморожуємо різними міфами, що от святі були такі, ну нам цього не досягнути, ми звичайні прості люди. І тут теж треба бути чесними, не треба так себе обманювати. Християнство – це в першу чергу навчитися бути людиною, ким би ти не був, яку б посаду ти не займав, який би статус в цьому суспільстві ти не мав. Християнство – це бути людиною. Християнство – це вміти відгукуватись на чужу біду, на чужу потребу. Нам хочеться так себе обдурити, що християнство, святі – це тільки німби над головою. Ні. Німби над головою – це всього лише символ цього внутрішнього світла, яке починає випромінювати будь-яка людина, яка починає жити по правді, яка починає жити з Богом, яка спілкується з Богом. Оце святість, оце шлях. І Господь визначає кожній людині окремо взятій, наскільки глибоко вона зможе досягнути якогось успіху. А від нас з вами залежить, чи ми хочемо досягнути цього успіху в житті, чи ми хочемо виправлятися, чи нас все влаштовує і ми самі собі подобаємося. Християнство – це постійно дорога. От сьогодні диякон стояв на вході з Євангелієм і говорив: благословенний, хто йде во ім'я Господнє. Благословенний не той, хто стоїть і мріє. Благословенний не той, хто стоїть і всім іншим розказує, як треба йти. А шлях здолає той, хто йде. Благословенний, хто йде во ім'я Господнє. Хай маленькими кроками, але йде. Благословенний той, хто пізнає волю Божу в своєму житті. Ми сьогодні згадуємо цю подію, коли відбувається хрещення, тобто занурення в води Йорданські. І Григорій Ніський дуже гарно говорить про те, що кожен з нас повинен бути занурений не тільки в чуттєві буквальні води, коли нас з вами хрестили колись, а кожен з нас має зануритися в пізнання волі Божої. Як її пізнавати, цю волю Божу? Та в першу чергу, як мінімум, читати Слово Боже, хоча б по розділу в день. Та в першу чергу просто спілкуватися з Богом, інакше як ти можеш його почути, не спілкуючись з Ним? І тільки тоді людина розвивається, тільки тоді християнин правильно йде, коли він, живучи, проживаючи своє життя, маючи свої житейські клопоти, не забуває про Бога. Не забуває про нього не тільки в неділю, коли приходить у храм, а зранку вставши і каже: Господи, благослови мені мій день. Може, він в мене сьогодні буде важкий, може буде ще якийсь. Благослови справи моїх рук.
Коли серед білого дня зустрічається з якоюсь проблемою, знаходить ту якусь мить, щоб підняти очі до гори і сказати: Господи, не справляюся, киплю, зараз зірвуся, не витримаю. Коли ввечері приходить вже вечір, як християнин чітко для себе розуміє, зараз ляжу відпочину, а може не просто відпочину, а може просто зранку прийдуть і знайдуть мене вже бездиханним, який тромб обірветься, ще щось станеться. І вже не проснуся, і лягає тоді спати з покаянною молитвою. Тому що як кожній людині воно десь і моторошно, бо ж хто з нас живе і не грішить? Оце християнство, постійний такий процес спілкування з Богом, постійна спроба зрозуміти: Господи, а я правильно живу, а я за тим бігаю, а я туди біжу. І це нормально робити свої справи, досягати якихось успіхів в житті і пам'ятати постійно про Бога. Тоді воно робить тебе як людину обережним. Тоді і язик тобі легше прикусити, а не просто направо-наліво городиш ним, що тільки попало. Тоді ти зовсім інша людина, тоді ти починаєш преображатися, тому що в пам'яті твоїй є Господь. Тому що ти можеш, як і інші, зробити якусь підлість, але ця пам'ять, вона тебе постійно спиняє і ніби нагадує через твоє сумління, а ти впевнений, що ти хочеш так вчинити? А ти впевнений, що ти хочеш так сказати? А ти розумієш, що за цим далі буде? І тоді це дає сили якось себе мобілізувати, якось себе скувати. Я хочу, щоб ми про це з вами думали. Тому що, повірте, Церква православна не просто так має багато в своєму житті обрядових речей. Ми ставимо з вами свічку, ми бачимо перед собою образи, ми освячуємо воду, і все це потрібно, тому що ми люди живемо в тілі, і інколи для того, щоб себе налаштувати, якось зібрати свої помисли воєдино, всі ці зрительні образи, вони насправді для людини дуже потрібні. Але дуже гірко і неправильно є, коли людина в своєму житті зупиняється тільки на цьому всьому зовнішньому і не проникає в суть речей, і не намагається зрозуміти, а в чому ж глибина. Задайте собі запитання, от не раз ви собі вдома розбиваєтеся в цю дилему. У вас всіх підростають молоді діти, і вони живуть в цьому суспільстві, яке фактично це таке неоязичницький світ. І ви намагаєтесь їм щось пояснити, і що як важливо вірити в Бога, а вони, ви ж бачите, вони не чують вас. Бо ви самі не можете ні собі, ні їм пояснити, а для чого їм іти в церкву і святити ту воду. Ви не самі, не собі, не їм не можете пояснити, для чого ви спалюєте ці свічки.
Вона, сучасна дитина, дивиться на це все, і парафін парафіном, ну що його палити? Стануть, мудрують дорослі люди і кажуть, вона енергію якусь там спалює. Свічка. Та нічого крім кисню вона не спалює, тому що <laughs> це просто символ горіння, це жертва. Символіка її дуже проста, як вона, от маленька свічечка горить і дає маленький вогник. Так і ми з вами в своєму житті, своїм життям маємо бути маленькими вогниками. Світити, давати хай мало, але світла навколо. Хай мало, але тепла, хоч трішечки від себе. Це звичайний символ, це звичайна ваша жертва, яку ви взяли і поставили тут, не більше і не менше. Але суть цих речей треба розуміти. Для чого диякон виходить і брящить тут кадилом? Що йому скучно, немає йому чим зайнятися? Та ні ж бо. Але є ж чітке пояснення цього в священному писанні, що молитва твоя нехай підніметься, як буде переді мною, як кадило переді мною, каже Господь. Що це означає? Він проходить між вас і пахучим ладаном прокаджує, і такий приємний запах. І це всього лиш нагадування Церкві Христовій, що і така має бути наша з вами молитва, приємна Богу. А яка молитва Богу приємна? Ну, щира молитва, ну відверта молитва, коли ми не притворяємося, коли ми не надягаємо на себе якусь маску, а коли ми стоїмо перед Богом чесні, оголили свою душу і кажемо: Господи, ну не справляюсь там, ну десь розумію, що не так живу, але дай мені сили, допоможи мені. Отака молитва Богу приємна. І все це ми робимо, щоб нагадувати людині, щоб підштовхнути людину до чого? До роздумів. Це тільки тоталітарні секти, коли кличуть людей і закликають їх в свої ряди, зауважте, роздають їм готові зошити з питаннями і з готовими відповідями. Для чого? Тому що тут принцип роботи тоталітарної секти полягає в тому, щоб відключити в людині здатність мислити, здатність аналізувати, здатність задавати запитання. А Церква Христова навпаки розвертає нас в інший бік, каже: людино, мисли, думай, задавай запитання, навіть найскладніші запитання. І коли ти, як людина, будеш мати перед собою ці всі запитання, ти будеш пізнавати, ти будеш розвиватися. Це ж принцип навіть в освіті. Для чого нам в школі з вами давали вчити вірші на пам'ять? Ну, щоб пам'ять розвивати. Для чого ми вчились переказувати твори? Ну це важливо, це дуже важливо. І коли людина розвивається постійно, вона стає красивішою внутрішньо, вона стає розвинутішою, вона здатна іти і не тільки вже собі допомагати, а й іншим.
Тому давайте думати про це. Сьогодні свято БОГОЯВЛЕННЯ. Явився до нас з вами Бог чи не явився? Чуємо ми, як Він до нас в буднях промовляє, чи ми навіть не знаємо, що це таке? Пізнавайте. Пам'ятаєте, я завжди цитую апостола Павла. Пізнавайте самих себе, чи Христос у вас. Страшно називатися, повірте, християнином, і щоб в тобі не було Христа. <clears throat> Тоді це життя насправді дуже сумне і скучне. Таких людей багато. На жаль, в сучасній церкві людей, які називають себе християнами, дуже багато. Це християни, але невіруючі. Є і священнослужителі невіруючі, і монахи є невіруючі. От є, живуть з зовнішніми якимись атрибутами. Все нормально, все класно, облачення носим, хрести на себе повісили, монаші одежі на себе надягли. А радості від співжиття з Христом нема, тому що Христа в їхньому житті нема. Їм це не цікаво, бо служіння їх томить, життя читати святих їх томить. Їм це не цікаво, вони живуть без Бога. Повірте, це страшно, але таке є. І щоб такого не було, треба інколи навіть стати на коліна, ще будучи невіруючим, і сказати: Господи, а дійсно страшно, я ж дурю себе, інших. Я дурю, це як страшно, завтра я стану перед тобою, і я стану перед тобою брехуном. Інші вважали мене кращим, а я ж то знаю себе, і ти ж то знаєш мене. Як це страшно обдурити самого себе. Тому в свято БОГОЯВЛЕННЯ я вам всім бажаю, щоб Господь частіше являвся в наших з вами буднях. Тому що коли Господь буде приходити до нас з вами Духом Святим, повірте, навіть перед лицем будь-якої біди, тривоги, перед лицем того всього, що нас з вами в житті роздавлює, ми будемо спокійні. Чому? Тому що оця сила Божа, божественна благодать, яка свого часу зміцнювала і мучеників, і інших людей, вона буде внутрішньо тебе тримати. Ти будеш стояти, тобі десь по-людськи твоє тіло, можливо, буде трястися перед лицем якоїсь небезпеки, але внутрішньо ти будеш мати силу це все пережити. І християнство – це завжди про силу. Християнство – це не є щось аморфне. Християнство – це життя з Богом, з живим Богом, з всюдисутнім Богом, з всесильним Богом, з Богом, який здатен впливати на твоє життя, з Богом, який здатен являти себе навіть сьогодні, в 21 столітті. От цього всього я всім нам бажаю. Христос охрестився!